Отже, наша тема очищення, і ми говорили про те, що саме головний орган у людині, як не дивно, це шлунково-кишковий тракт, тому що якраз він відповідає за те, що людина отримує, по-перше, енергію, по-друге, всі необхідні речовини для того, щоб підтримувати в собі життя і мати можливість розмножуватись. А всі наші м'язи, наш мозок, між іншим, мозок є тільки у тих живих організмів, які переміщаються в просторі. От якщо ви подумаєте, да, у дерев нема, наприклад, мозку. Якщо тільки хтось починає десь переміщатись в просторі в пошуках їжі, у нього з'являється мозок. Тобто мозок, не дивлячись на те, що він у нас розвився і став тепер, ми тепер завдяки йому живемо в комфортних умовах, він в першу чергу був даний для того, щоб направляти людину туди, де є їжа. І для цього ж самого м'язи, ноги, там, що хочете. Все це тільки кругом нашого шлунково-кишкового тракту з точки зору еволюції. Тому нам з вами дуже необхідно підтримувати його в робочому стані. Наш ШКТ, будемо звати його так, да, скорочено, складається з порожнистих органів, трубок. Вони мають різні назви, але мало відрізняються за будовою. Звичайно, в деталях вони дуже різні, але все це пола трубочка така. І всі органи нашого ШКТ виконують дуже важливу функцію для людини – це перетравлення їжі і її всмоктування в кров, всмоктування саме поживних речовин. І третя дуже важлива складова – це евакуація назовні неперетравлених залишків їжі і всього того, що наші клітини віддали в процесі своєї життєдіяльності. Всмоктування поживних речовин відбувається в тонкому кишківнику завдяки мільйонам ворсинок. Якщо вам видно малюнок, то ви бачите тут от такий от ліс. Да? Насправді цей ліс, це він, ну, це, звичайно, дуже збільшене зображення внутрішньої стінки тонкого кишківника. І оці всі відросточки, вони мають ще більше розгалужень, і кожен цей відросточок через нього попадає спочатку в цю стінку кишківника, а потім в кров, попадають всі поживні речовини.
І вже кров потім, ви бачите, вона там он трошки нижче рівнем, там видно сині і червоні лінії. Це, ну, мабуть, артеріальна і венозна кров. І вона вже розносить всі ці поживні речовини по всьому, всьому, всьому організму. Але в цьому ж кишківнику можуть накопичуватися харчові залишки і токсини. Що таке токсини? Токсини – це продукти розпаду або перетворення тої їжі, яка попала до нас в організм. Корисне ми забрали, некорисне воно або зразу лишається, або попадає в кров, а потім якимось чином з крові знову попадає до нас і виводиться при хорошій роботі нашого ШКТ. Але якщо будуть накопичуватися харчові залишки і токсини, то це негативно відбуватиметься на функціонуванні всього організму. Чому? Тому що кров розносить, для нашої крові, в принципі, все одно, що розносити. Що в неї попадає, те вона розносить по тілу. Це можуть бути корисні речовини, поживні речовини, і точно так же вона розносить токсини. Чому так відбувається і чим це погано? Якщо нам в організм попадає надлишок токсинів, то у людини з'являється дуже багато причин відчувати себе погано. По-перше, людина починає не приймати деякі продукти, наприклад, жирну їжу, або навіть ті самі глютени. Да? От ви, мабуть, знаєте, що є люди, у яких є непереносимість до глютенів. Це такі білки, які містяться, наприклад, в пшениці. Насправді, і є люди, які не переносять лактозу. Насправді, людей, у яких дійсно генетично немає можливості перетравлювати лактозу, глютени, їх дуже малий відсоток. Але дуже багато людей є, у яких є так звана часткова непереносимість. І їм теж рекомендують утримуватись і від глютенів, якщо це на глютени, або там лактоза. Але це може бути просто наслідком тої проблеми, що ШКТ перестав нормально функціонувати. І він не може нормально працювати з тою ж лактозою або з тим же глютеном. Ну, і є, звичайно, безліч інших речовин, тобто деякі продукти людина перестає перетравлювати. З'являється несвіже дихання, ну, порушується травлення, в принципі, якісь або болі, або, ну, ви знаєте, там проблеми з кишківником.
При цьому послаблюється захисна система організму. Ну, по-перше, тому що частина нашого імунітету направляється на те, щоб боротися з цими токсинами. По-друге, тому що у нас порушується робота ШКТ, а в ШКТ він у нас відповідає десь процентів за 80 підтримки імунітету нашого організму. Чому так, я теж можу пояснити, тому що насправді наш шлунково-кишковий тракт – це єдиний орган, який напряму стикається з усім, що ми ложимо в рот, тобто беремо з зовнішнього середовища. То, що всі наші інші органи, вони отримують вже тільки речовини, які подає їм кров. А наш ШКТ безпосередньо це, тобто це такий, скажімо, двері для будь-яких мікробів, токсичних елементів і так далі, і так далі. Тому 80% імунітету виробляється і працює саме в ШКТ. І якщо він працює погано, то імунітет наш, звичайно, теж падає. Ну, звичайно, відсутність енергії, тому що ми перестаємо нормально отримувати з їжі все, що нам треба, включаючи енергію. Ну і проблеми з шкірою. І коли ми бачимо людину з висипанням на обличчі, то, ну, в більшості випадків, звичайно, не в 100%, тому що, знову-таки, причини можуть бути різні, але в більшості випадків це погана робота шлунково-кишкового тракту. І оці ось токсини розносяться по всьому організму, такі висипання будуть і на внутрішніх органах, і, звичайно, ми їх будемо бачити на обличчі, бо вони самі помітні. Отже, нам треба, як я вже сказав, в нашому організмі є процеси самоочищення. І при нормальному харчуванні все відбувається автоматично, і нам не треба навіть про це думати. Але якщо ми з вами вже завели себе, ну, скажімо, не в глухий кут, а трошки себе запустили, то ми пропонуємо такі 4 кроки до здорового травлення. До здорового травлення. Перший крок – це припиніть їсти на ніч. Не нова рекомендація, вона стосується не тільки самоочищення, вона стосується і взагалі нашого контролю за нашою вагою, але з точки зору очищення вона дуже важлива. Чому? Якщо на період сну шлунок не переповнено їжею, то відбувається природній процес детоксикації. Тобто з нашого кишківника виводиться все непотрібне. І на ранок, значить, воно вже все у нас там в прямій кишці, і ми знаємо, що робити з ним далі. А рясна вечеря та переїдання можуть привести до перенасичення організму харчовими відходами. І у нашого організму просто вночі не буде можливості очиститись, тому що там буде лежати їжа, яку, до речі, він не буде перетравлювати наш організм, тому що вночі процеси травлення практично не працюють. Вночі включаються механізми самоочищення. Тому перше правило – це припиніть їсти на ніч. Друге правило. Максимально обмежуйте в раціоні жирну, смажену і солодку їжу. Чому? Тому що і жирна, і смажена, і солодка їжа пригнічують роботу кишечника. Яким чином? Їх надлишки, змішуючись з природним слизом кишечника, перетворюються в таку масу, яка відкладається на стінках цієї самого кишечника. І, ну, от ви уявляєте, да, якщо ви бачили оте от деревце, як ми показували, ті кущі, коли ми говорили про тонкий кишечник, а тепер уявіть собі, що тут набралось мулу, так, що там тільки стирчать тільки вершечки цих ворсинок. Звичайно, площа всмоктування різко скорочується, і наш організм просто, ну, це все проходить транзитом, тобто наш організм не може ні взяти нічого корисного, і вивести з організму, до речі, теж взяти з крові і віддати в кишківник теж не може, тому що немає через що. Все забито слизом. Так що друге правило – це жирна, смажена та солодка їжа мусять бути обмежені. Третє правило. Теж для вас воно не нове, але зараз ми поговоримо про нього з точки зору саме самоочищення. Треба збільшити вживання води. Ну от ми сьогодні з вами говорили, там 3,5-4 літра – це вже нормальна норма, при якій ну, організм отримує достатньо води. Ми з вами пам'ятаємо, що всі процеси обміну відбуваються тільки в водному середовищі. Вода як заносить в клітину поживні речовини, так і виводить з клітини ну, продукти життєдіяльності.
І взагалі вода регулює процес травлення. Тому нестача води може гальмувати процеси природнього очищення і таким чином викликати самоотруєння клітин, тканин і органів. Що таке самоотруєння? Ну, уявіть собі, що у нас ми отримуємо мало води. Організм, розуміючи, що води обмаль, затримує воду в міжклітинному просторі. І що відбувається? Клітина виділяє там продукти життєдіяльності, які, як правило, токсичні, туди, в ту воду. Потім з цією водою приходить до нас в клітину поживні речовини, знов в цю ж саму воду, бо ця вода нікуди не дівається, вона весь час у нас в організмі, нової майже немає. Да? Коротше, вона кілька разів проходить цей цикл, і, звичайно, з кожним циклом вона все, все брудніше і брудніше, в ній все більше токсинів, і тому утворюється самоотруєння наших клітин. Тому підвищення накопичення токсинів, як правило, виявляють у людей, які хронічно не допивають воду. Тому, ну, тут написано завжди 1,5-2 літра, я завжди говорю, що це мінімальна норма для абсолютно здорової людини. Для людей, які коригують свою вагу, цього замало, треба збільшувати, тому що нам треба виводити токсини. А ви знаєте, що жири при розкладенні вони переходять на енергію, воду і залишки, які можуть бути токсичними. Крім того, ми з вами говорили на минулій годині, що, як правило, токсичні речовини організм старається теж накопичувати в жирах, тому що там, ну, саме безпечне місце з точки зору впливу на організм. А коли ці жири починають перетворюватися, то ці ж токсини попадають в кров. Тому нам треба більше води. І ніколи не вважайте за воду солодкі соки і газовані напої. Однозначно ні. Ну, це третій крок. Єдине, що я ще хочу тут додати, що є у нас рослинний напій алоє, який, по-перше, допомагає нам пити більше води. Цей напій надає смаку воді приємного. А крім того, сама рослина алоє, вона дуже корисна для травлення, тому що вона підтримує природню роботу травлення, але ще й стимулює, тобто вона ще його прискорює, робить більш ефективним.
І ви, напевно, знаєте, що у нас на сьогоднішній день є класичний смак, і наші лікарі рекомендують ранок починати саме з алоє класичного смаку. А от протягом дня для підтримання травлення протягом дня можна обирати, ну, кому дуже подобається класичний, заради Бога, хто любить ще якийсь смак ягідний або фруктовий, є алоє журавлина і є алоє манго. От я вам розповідав, що я п'ю багато трав'яного напою. От я ще туди, як правило, додаю або журавлину, або останнім часом мені дуже сподобалось додавати туди трошки манго. Воно робить цей напій, ну, посилює його смак, робить трошки кислішим, дуже приємно пити. Ну і четвертий крок – це включити до раціону клітковину. Тому що саме клітковина, вона, ну, в процесі всієї еволюції людини була основним харчовим елементом, який сприяв самоочищенню нашого ШКТ. Сьогодні у нас в раціоні клітковини дуже мало, і по висновкам Всесвітньої організації охорони здоров'я практично ніде в світі ніхто не споживає достатньо клітковини з звичайною своєю їжею. От. А клітковина дуже важлива, тому що вона очищує наш ШКТ від всього, від токсинів, від того слизу, який там налипає. Тобто вона очищує і механічно, і ну, біологічно, мабуть, так буде правильно сказати. Все починається з очищення ворсинок механічного, то що клітковина вона не перетравлюється. І закінчується покращенням перистальтики кишківника. Тобто оці ось процеси транспортування їжі, чи там вже харчового комка, я так його називають в науці, да, по нашому кишечнику, воно відбувається, ви знаєте, за допомогою перистальтики. Тобто тут кишка розширилась, тут вона стиснулась, передала далі, далі йде такий же процес, і таким чином їжа, незалежно від того, ми стоїмо, лежимо чи стоїмо вверх ногами, все одно їжа просувається по своєму, значить, природньому шляху, по нашому кишківнику. Ну, а якщо перистальтика хороша, то у нас йде більш інтенсивне вивільнення організму від усяких токсинів.
І знов-таки хочу сказати, ну я вже сказав, що в звичайному раціоні людини в будь-якій країні на сьогоднішній день клітковини мало. Тому дуже корисно додавати клітковину до свого раціону. Наприклад, це вівсяно-яблучний напій. Він містить як розчинні, так і нерозчинні харчові волокна. Про те, яка між ними відмінність, ми поговоримо на темі про волокна. Але цей напій, він підтримує функцію, та що ж таке, він підтримує функцію природного очищення кишечника, як ми вже говорили, і допомагає формувати і підтримувати корисну мікрофлору кишечника, тому що клітковина, крім того, ще є, скажімо, середовищем, на якому росте і розвивається і функціонує наш мікробіом, тобто та сукупність мікроорганізмів, корисних для нас, яка живе у нас в товстому кишечнику. І для того, щоб це були корисні бактерії, і вони не заміщались шкідливими для нас бактеріями, які, до речі, теж може бути, якщо ми їмо багато солодкого і жирного, от, то нам треба, щоб цей мікробіом на чомусь жив. І от він якраз і живе на клітковині. І в одному колпачку такого напою є 17% добової потреби організму в харчових волокнах. Тобто ви не бійтесь перебрати з клітковиною, якщо ви за день собі там десь в коктейль або просто в воду висипете там другий або третій колпачок за день, да, ви все одно не переберете з нормою. Ну і в нього дуже приємний яблучний смак, а хто займається кулінарією гербалайфовською, той знає, що це ще й чудовий замінник цукру. Без цукру випічка з ним стає солодшою. Ну і, звичайно, не можу оминути відносно новий і дуже цікавий продукт, який називається Мікробіотик Макс. Це порошкоподібна дієтична добавка. Надь, там закрита, да? Розроблена на основі комбінації пробіотиків і пребіотиків. Тобто, в чому різниця? Різниця в тому, що на пребіотиках наш мікробіом живе, це для нього типу як житло, як, я не знаю, для пташок дерево, да? А пробіотики – це те, чим оці ось наш мікробіом харчується. Отже, ця комбінація абсолютно виграшна, як завжди, з продуктами компанії, вона вивірена абсолютно точно. Тут взяті до уваги будь-які, ну, самі останні знання в галузі нутриціології, тобто харчування людини. І цей продукт має високий вміст харчових волокон, а при тому кожна порція, тобто кожен цей пакетик саше, містить 2 мільярди живих бактерій з різних штамів, знов-таки, це і біфідобактерії, і молочні бактерії, тобто ті, про які ви вже чули. І для чого ці бактерії? Я вам хочу нагадати, що ми не можемо заселити свій організм чужими бактеріями. Ми можемо їсти по 22 мільярда корисних для нас бактерій, вони у нас не приживуться просто так. Але вони створюють дуже сприятливе середовище для того, щоб наші власні бактерії могли там жити і розвиватись. Тому це дуже-дуже важливо для нашого кишківника, і Мікробіотик Макс – це дійсно дуже потрібний для нас продукт, щоб наш кишківник почав працювати як швейцарський годинник. Ну і, звичайно, в нього дуже цікавий ванильний смак, і його можна як пити окремо, так і додавати в коктейль. Взагалі хочу сказати, що продукти компанії розроблені так. От мене запитувала Свята, чи є якісь мінуси. Я дуже довго, ну от коли я там особливо якийсь новий з'являвся продукт, я задумувався над тим, а чи можна його змішувати з цим або з тим. От. Але виявляється, що абсолютно всі продукти змішуються абсолютно з усіма. Без шкоди і без втрати своїх корисних властивостей. Так що це ще теж великий плюс, про який ми теж повинні пам'ятати. Ну ось, в принципі, все. Все по цій темі. Все мається на увазі з того, що я хотів розказати. І тепер давайте ваші запитання.
Мгм.
Можете включити свої камери. Свята Науменко, добрий вечір.
Доброго вечора, да. Перепрошую, що трошки запізнилася з роботою.
Ну, буває, буває, не страшно.
Прибігла, да. Дуже не хотіла відволікати вас без камери.
Дивіться, я завжди після ну, такої лекції, от мені завжди цікаво, чи почули ви щось нове, чи викликало у вас щось, наприклад, несприйняття, от там, от, що я, типу, перегибаю палку або ще щось таке. От я би хотів почути вашу думку Якщо щось таке є.
<clears throat> Я можу сказати, що я вкотре вже сказати, як я сказати, що підтверджуєте це, що на ніч, да, дійсно це їсти, це і самопочуття зранку хуже, і ніби потім з голодом просинаєшся, тобто шлунок не так працює, і за алої. Я нібито й недавно так, да, рік користуюся цим алої, да, но побачила, що ну, дуже корисно. І кишковик, у мене шлунок набагато краще став працювати на все. І навіть трошки буває другий в обід, там чуть-чуть щось переїм, да, от випила навіть ковпачок цей алої, два, і вже набагато краще стало, і воно швидше і травлення пройшло, і все. Так то мені здається, що тільки одні плюси.
Угу.
Да.
Да, дякую.
І в мене дівчата Макс брали, то теж хороші відгуки, допомагає їм.
Мається на увазі мікробіотик.
Да, мікробіотик, да, теж дуже хороше.
Єдине, що я хочу сказати, мікробіотик, звичайно, не діє моментально. Тобто, якщо ми п'ємо алоє, то ми відчуваємо практично одразу ефект.
Ні, не діє. Да.
Да?
Да.
А якщо ми п'ємо мікробіотик Макс, то його треба пропити, ну, хоча б там кілька тижнів, щоб дійсно починати відчувати от якісні зміни. Але вони все одно є.
Угу.
Вони є. Да, Свят, слухаю.
А я, наприклад, завжди задавалась ціллю, навіть будучи на нашій програмі, чому не можна їсти картоплю? Ну і дівчата так само мені задавали це питання. А потім картошку.
Чого не можна їсти, що? Ага.
Наш національний любимий продукт, майже для всіх, так? І от на одному з тренінгів я почула таку цікаву інформацію, а сьогодні знайшла ще підтвердження цьому всьому. Так як наш тонкий кишечник, як ви сказали, покритий ворсинками, ну, мільярдами ворсиночок малесеньких, да, то картопля – це наш крохмал. А крохмал має свойство забивати оці наші ворсиночки і, звісно, нема доступу поживних речовин до крові, ну, правильному доступу. Так що от наша оця інформація наразі вона дуже-дуже така, знаєте, її чим далі більше узнаєш, ну і починаєш користуватись. Так що вся моя картошка стоїть на балконі не з'їдена, прийдеться віддавати сусідам.
Нічого страшного.
Тоже мінус.
Ну що, правильно, правильно. Ну, взагалі, що стосується нашого національного продукту, я вам хочу сказати, що картоплю національним продуктом зробили при совєтській власті.
Ні, ну,
Тому що, да, вона була у нас відома, але вона не була основною стравою. Все-таки основною стравою у нас були каші в Україні, але там 20-30 роки, так як картопля набагато дешевша, ніж пшениця, а пшеницю всю відправляли на експорт, то була масова така акція, чи як сказати, програма направлення на впровадження картоплі в нашу їжу. Да. Були оці всякі пісні придумували про картошку об'їдення. Там, пам'ятаєте, фільм «Дівчата», там розказували, наскільки страв можна зробити з картоплі.
Скільки страв, так?
Був інститут картоплеведення. В общем, радянська влада попрацювала над тим, щоб золото, чи там за золото відправити зерно на експорт, а нам їсти картоплю. Насправді, в картоплі, як сказав один професор, який колись приїжджав вже давно, ще я тільки починав знайомитись з Гербалайфом, прилітав в Україну професор з Америки, з Гербалайфа, медик, не доктор Хібер, інший. І він сказав, що якщо ви хочете отримати якусь користь з картоплі, їжте лушпиння. Там є трошки клітковини, там є трошки калію, там є трошки якихось там речовин. А сама картопля – це поросяча їжа, тому що там, крім крахмалу, нічого немає. Там немає ні клітковини, там немає ні одного вітаміна, там немає білків, там один простий вуглевод. Все.
Да. На жаль.
На жаль, на жаль, да. Хорошо. Я дивлюсь Redmi Note Pro. Це хтось новий підключився. Я виключаю запис.